Привіт! А вам цікаво, як живуть українські біженці у Норвегії? Я вам сьогодні розкажу і покажу, як живуть українці на півночі Норвегії у гуртожитку. Це по-норвежському називається мутак. Ми знаходимося у Льодінгені. Зараз я вийду на двір, покажу будівлю з вулиці, а потім зайдемо всередину і покажу, що знаходиться всередині. Ну, ось я вже на вулиці. Зараз поверну камеру, покажу вам наш гуртожиток. Гуртожиток знаходиться під такою горою. Двоповерховий. Недалеко від гуртожитку знаходиться по вулиці вниз, там 2 хвилини магазин, і потім вже починається море фьорд. Я потім з вікна другого поверху покажу, там краще видно. А наразі давайте зайдемо у саме здання. Тут знаходиться пральня. В ній знаходиться 3 машинки пральні та 3 сушки. Йдемо далі. Отакі маленькі кухоньки. В кухоньках є все необхідне. Мікрохвильовка, тостер, чайник, плита, духовка. Є також холодильник, але, мабуть, зараз покажу в іншій кухні він. Тут ще одна така кухня. Сміття у Норвегії фасують все окремо. І що цікаво, що отакі мішечки для сміття, вони в магазині їх можна взяти безкоштовно. 0 крон. Безкоштовно. Тут дві плити, витяжка, теж моєчка така. Так, що там далі? Йдемо, показую щось вам далі. Так. Тут у нас туалет і душ. Так. Йдемо далі по коридору. Тут у нас знаходиться дитяча кімната. Діток зараз немає, бо люди трошки пороз'їжджалися, а хтось може на дворі. Тут можна відпочити, є настольні ігри, є канцтовари, є іграшечки для маленьких діток. Також є телевізор. Можна вечором подивитися телевізор. Але найбільше мені подобається в цій дитячій кімнаті вид з вікна. Оце ще з будівлю, що я показую, з другого поверху видно, то спортзал. Українці теж можуть там займатися в місяць.
В спортзалі платити треба 400 крон, це десь 40 євро. Так, і видно наш фьорд, море видно. Вид отсюда дуже-дуже гарний. Трошки збільшила, зменшила. Так, також із цієї кімнатки дитячої є вихід на балкон. Зараз я відчиню. Ой, отсюди теж гарний вид. Будиночки ці, це вже живуть норвеги. І звідси теж дуже-дуже гарний вид. На море, на фьорд. Селище невелике, в ньому проживає десь біля 2000 осіб. Але в цьому селищі є школа, є дитячий садок, басейн є, є маленький кінотеатр. Так, ідемо далі. Так, тут по коридору є така кімнатка, а тут у нас приймає медсестра. Вона раз у тиждень приймає. Так як сьогодні неділя, то зрозуміло, що її немає. От. Але до неї можна приходити на прийом, якщо щось станеться. І вона зв'язується по телефону із перекладачем, щоб можна було вирішити питання по здоров'ю. Також тут є маленький такий кімнатка, не знаю. Ну, може, хто хоче сам посидіти по телефону, поговорити, або просто самому посидіти. Тут теж дуже гарний вид. Тут вікна такі в пол. І теж звідси гарний вид. Так, ідемо ще далі. На першому поверсі тут у нас є теж така кімнатка. Тут раніше був телевізор, діти дивилися, але його забрали, на стіні був. Але залишився такий музикальний інструмент і диванчик. Тут буває, діти теж сидять, граються. Також тут стоять коляски дитячі. А як був сніг, була зима, то дітям давали такі санки. Так, тут теж коляска, крісло. Тут ще в нас є спортзал. Він зачинений. Так, піднімаємося на другий поверх. Я покажу ще одне крило, теж там люди живуть. Так, це таке крило ще одне тут на три кімнати. Тут стіл є. Дівчатка творчістю займаються. Коляска, бо в нас тут є дівчина з дитиною. Ще один стіл. Тут холодильники вже в коридорі стоять, бо кожен холодильник на окремо на кімнату. Також є така кухонька.
Тут така маленька зона відпочинку. Диванчики, крісло, теж є телевізор. І є таке місце, у нас тут маленький хлопчик, то він тут грається. Також звідси є вихід на двір. Так, у нас нарешті вже розтанув сніг і появилась зелень. Я дивилась, шукала, що є, які рослинки, може, схожі на наші, знайшла, ну, кульбабку знайшла. А ці рослинки не знаю, що треба подивитися в інтернеті. Гору видно, на горі там вишка. І є такий мангальчик. Люди на Пасху тут жарили м'ясо. І така качелька. Правда, не зовсім тут безопасно. Через то ми сюди дітей не пускаємо, ну вона така є. Старші дітки, буває, катаються. Так, отак. Це теж вихід аварійний ось є тут. Сюди можна під'їхати машиною. Також можна сюдою зайти на другий поверх, де я вже показувала, де вихід із дитячої. Отакий гуртожиток. Він не дуже великий, але в нашому містечку люди живуть не тільки в цьому гуртожитку, ще є готель, в якому частина людей живе, і ще є одне маленький гуртожиток. Ой, зараз піднімуся. Загалом біженців у нашому містечку десь біля 50 людей. Живуть тут люди. О, покажу вам, якраз я вийшла на балкон, а тут корабель пливе. Корабель. Щас. От. Це, мабуть, паром. Паром безкоштовний. 3 години він пливе. Я так розумію, 1,5 години в одну сторону, 1,5 години в другу сторону. Люди плавали з нашого гуртожитку, я поки ні. Збираюся. Так, зараз заходимо, бо, мабуть, поганий звук. От. Хотіла сказати, що у Мутаку, в гуртожитку, люди живуть десь хто місяць, хто два, хто три. Я вже 6 живу, бо наступний етап – це комуна, але комуна написала, що поки ще не знайшла нам житла, тому ми поки залишаємося у Мутаку. Так, це моє перше відео, то я трошки нервую. Ну, мабуть, буду закінчувати. Всім гарного дня. Пока!